Сейчас закрою.
Розділ Альтер-его, наукова фантастика. Оп. Де же, але через деякий час відбувалися в пустотах передсвідомості значущі зміни, з'явилися нові істоти альтер-его, які значно змінили буквально усе. Починаючи від розпалювання в мені згаслого вогню, жадоби жити, дихати самотужки, бути реальною людиною, як Макс, аж до фатальних помилок наяву, за які ми справедливо понесемо покарання. Коли Максу було дев'ять років, першим в мій світ прийшов розлючений Діеребіскема. Пам'ятаю усе в найменших дрібницях, ніби це відбулося сьогодні, його поява супроводжувалася надгучними криками гніву, які відлунювалися від самих темних закутків темряви фільтру пам'яті. Цей бучний шум неабияк мене налякав, так як до цього я ніколи в цій глушині не чула нічого, окрім себе. Будучи наполоханою, я попрямувала назустріч страху, бо зацікавленість дізнатись правду була вище чималих побоювань, уперше в житті відчувала холодок та морок по шкірі, який, мабуть, відчував Макс, коли я його лякала. Повернувши в найтемніший закуток, побачила статного юнака, латинської зовнішності, його нетутешня врода, українця, ще більше придавала атмосфери чужинця. Стоячи до мене спиною, він продовжував горланити та махати руками виродки. Достойні лише знищення. Що вам зробили ці безневинні кити? Обіцяю, вам не буде покою. Я не дозволю більше статися ще раз подібному лиху. Я, хто ти, обережно кликнула його. Він, а хто ти? Стоп, і де це я? Де всі? Де усе? Повернувшись в мою сторону, почав спантеличено питати мене. Я, я Джулі, мешканка цього світу, точніше місця розвилки пам'яті мого, а можливо і нашого братика Макса, в голові якого ми тепер з тобою будемо жити. Хоча я досі не можу зрозуміти, хто ти. Та й звідки ти тут узявся? Бо із тутешніх увесь час була тільки я, не давши закінчити усі мої запитання, він стрімко мене перебив. Він, стоп. Я не знаю, хто ти є, та куди ти мене затягнула, різко почав наближатися до Джулі та тикати агресивно пальцем в її сторону, але запевняю, що я Діеребіскемер в усьому розберуся та виведу тебе на чисту воду. Я, агов, охолонь, хлопче, оп. Де же, з посмішкою на обличчі від егоїстичного та боязкого щастя заспокоювала його запальний норов. Бо нарешті, можливо, я буду вже не одна проживати своє життя в цьому недосвіті, хоча відчуття опаски не покидало мене, страх чогось лиховісного, або ж непоправного від цього рандеву, до якого з почуттів прислухатися. Не змогла я вирішити в ту мить.
Він, ще раз питаю, хто ти, ставши впритул до мене, почав розглядати мене. Джулі, я сестра мого братика Макса, але яка не має власного ні тіла, ні життя. Він, тобто, це як? Якесь безглуздя ти кажеш. Я, а, що пам'ятаєш ти? Про що ти щойно волав? Він, я бачив смерть. Багато смертей. Велика кількість людей, які творили дійства гірше самих підлих чортів. Вони вбивали сотнями безневинних чорних китів, загнавши їх на мілину, де вбивали, хто як бажав, розстрілювали з вогнепальної зброї та луків, рубили сокирами, кололи списами. Я вперше тоді почув крик «Вий китів!». Намагаючись їх зупинити, отримав лише погрози, а на запитання, для чого все це, отримав відповідь: це робить нас чоловіками. Почувши цю ахінею, в мені забушувала люта ненависть, а згодом опинився тут з тобою. Я, ХММ, цікаво. Схоже на пережиті вчора подібні події Максом. Але до чого ти тут? Цікавенько, почала ще з більшою посмішкою та інтересом розглядати його, обходячи з усіх сторін. Він, ти, що верзеш? Який ще нафіг Макс? Ти дурепа. Чи прикидаєшся? Чи ти гадаєш, що Дєре Біскемер не знає свого життя, та хто він є? Я, точно. Як я одразу про це не допетрала? А, що ти ще пам'ятаєш зі свого життя, окрім тих подій, мою посмішку було не зупинити. Він, що за дурне запитання? Я багато чого пам'ятаю. Моє життя було і буде дуже насичене. Ось, наприклад, е-е, або ж е-е, стоп, як це? Як таке може бути? Я чітко пам'ятав, що в мене було яскраве життя до цього самого моменту. А тепер я не можу пригадати нічого з нього. Я нічого не розумію, сконфужений, відступаючи кроками назад, він різко присів та продовжував муркотати собі під ніс одне і те саме. Я, заспокойся, усе добре, дєре, я поруч, не треба так нервувати. Здається, я почала здогадуватися, в чому справа. Він, хто я? Чому я більше нічого не можу пригадати? Чому я пам'ятаю тільки один і той самий жах, як безупинно вирує в моїй голові? Що це за безумство, по-чоловічому хникаючи, скрикував він. Я, здається, ти лише поганий спогад мого братика, який він забажав забути та більше не пам'ятати. Майже як і мене, ще раз посміхнулась я, але вже іронічно сумною посмішкою, але чому ти набув живої сутності, схожою на особистість, я не можу зрозуміти.
Він, але я відчуваю себе особистістю, я відчуваю себе живим. Хто цей Макс? Він тебе також забув. Тобто я лише спогад. Я, по-перше, ти для мене також живий, навіть якщо ти і справді лише забутий спогад. По-друге, так, я забута, але це довга історія, єдине, на відміну від тебе, я маю значно більше спогадів, та більш формально існувала та жила. Тому можна припустити, що я твоя умовно старша сестра. І, щиро кажучи, я лепсько розумію твої почуття, але я змогла змиритися з такою долею, і ти зможеш. Він, я не ти. Я не збираюся з нічим миритися. Я досі не розумію, хто ти є. Та хто цей Макс? Але якщо твої слова вірні, що ми лише якісь спогади в його голові, то я з цим миритися не збираюсь. Я відчуваю, що живий і що хочу жити своїм життям, тому я зроблю усе можливе, щоб вирватися на волю та жити. І мені байдуже, що буде після цього з цим Максом. Тим паче, якщо він винен в тому, що я, окрім лиха перед своїми очима, більше нічого не бачу. Бо якщо так і є, моя помста буде справедливою. Ніхто не заслуговує на таке убоге існування. Оп. Де же, в його словах, я почула точний опис моїх палких та темних думок образи на Макса за його зраду та відтручення. Я знову щосили захотіла жити, саме жити насправді, як той братик, і неважливо як, та якою ціною, бо я жива, а не вишкварок. Я, слушно кажеш, друже, цілковито згодна з тобою. Тому давай разом порвімо ці кайдани пастки передсвідомості та вислизнемо на волю. Оп. Де же, поміскувавши з дві хвильки, Дєребі Скемер погодився на союз, хоча ще тривалий час був підозрілий до мене, та й як я до нього. Звісно, він був не останній, хто приблудив до нашого світу. Коли Максу було десять років, другим прибув Пенгакау, вони були чимось схожі з Дєре, але Пенгакау є більш розважливий та прагнув справедливості, та й це не дивно, якщо він з'явився із купи забутих спогадів Макса про щоденні знущання однолітків. В тринадцять років третім звалився Хаюакара, це був ще той хакер, міг зламати будь-яку захищену мережу, він був годувальником нашої банди. В чотирнадцять років четвертою підтягнулася загадкова песимістична, але дуже могутня перемовниця Мухавіліші, яка могла будь-кого своїми розмовами довести до самогубства, або ж принаймні до потрібних діянь, чи то просто злісних для самої жертви. В шістнадцять років передостаннім надійшов Адже, той ще гонщик Шумахер, йому не було рівні. Ще й приємним бонусом було його вміння відмикати автівки, він був нашим колесом переміщення по країні.
І, на щастя, недовго нам довелося чекати останню нашу героїню Бандику Сашо, але про неї пізніше, вона стала тією, хто внесла дієві корективи в наші плани визволення. До її появи ми вишукували в пам'яті Макса потрібні частки інформації стосовно того, хто ми є, та можливі підказки, як нам вибратися на волю. На щастя, нам звезло, що Макс був фанатом науки о психології людини. І як ви вже зрозуміли, що та мить, яку ми так чекали, настала.